Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую цукрові булочки. Беру 2 яйця, білки відокремлюю від жовтків. Якщо куряче яйце крупне, то буде достатньо одного. Білок у тісто, жовток для змащування. Додаю 2 склянки цукру. Кількість цукру можна зменшувати. Сіль пів чайної ложки. Додаю 500 мл теплої сироватки. Для кольору додаю куркуму. Це робити не обов'язково, або, звичайно, можна замінити просто на жовтки. 40 грамів дріжджів. І додаю смалець. Я додаю саме смалець. Ну, не знаю, мені випічка із смальцем дуже подобається, вона така м'яка залишається і на наступний день. Ви можете брати вершкове масло, чи маргарин, чи, можливо, олію. 60 мл. Далі буду підсипати борошно. Забула сказати про ванілін чи ванільний цукор. Я його додала, ванільний цукор, відразу із цукром на початку, тому не забудьте про цей компонент, щоб булочки були запашними. Підсипаю борошно і замішую тісто. Тісто ще достатньо клейке. Додаю олію і обмішую. Далі накриваю харчовою плівкою і залишаю на годинку. Розділяю на порції. Далі беру одну частинку і розкочую. Далі розрізаю. Складаю ці частинки одну на одну. Притискаю і далі розрізаю.
Двічі перекручую, далі краї защіпую, і потім оці краї під низ. Знову на деко. Коли булочки зійдуть, змащую їх жовтком, жовток розводжу водою або розводимо молоком столовою ложкою і посипаю цукром. Температура випікання 180 градусів. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!